Ви хіба маленькі діти, що без цяцьок вам не жити? Ми йдемо букви вчити, математику учити.
У Слов'янську пролунали перші дзвоники. Цього року у 24 школи вперше прийшли 1200 першокласників. Усього ж за парти сіли близько 11 тисяч учнів. Всі школи міста до навчального року готові. Харчування у перших-четвертих класах безкоштовне. Також за державний кошт будуть харчуватися і пільгові категорії.
Перші четверті класи харчуються безкоштовно за рахунок державного бюджету. Пільгові категорії і старших класів в тому числі харчуються безкоштовно. Ми зараз готуємо проєкт рішення на чергову сесію щодо вирішення питання щодо пільгового харчування дітей-учасників АТО.
Підручниками у цьому році всі слов'янські школярі забезпечені в достатній кількості. У цьому запевняє начальник відділу освіти. Проблеми виникли тільки у четвертих і сьомих класах, але на якості навчання дітей це не позначиться, впевнений головний освітянин.
Вчителі зараз користуються поки що старими підручниками, ну, але ті зміни, які внесено до програм з цих дисциплін, додатково вони отримують від методичного кабінету. Нам міністерство обіцяло забезпечити новою літературою. Підручники безкоштовні, і це знову підтверджував і міністр освіти Квіт, і президент України, і Кабінет міністрів.
Школярам трохи сумно, що літо скінчилося, хтось ще не встиг скучити за шкільним життям.
Хорошо прошло лето. Это не хотелось вообще в школу. Передаю привет. Ну, с одноклассниками мы общались, а со школой не соскучились.
А хтось, навпаки, чекав зустрічі з друзями, веселого шкільного життя та гарних оцінок.
Мы очень хорошо провели лето, соскучились за школой, скучали. Надеемся, что поднимем свою планку знаний и что проведем его так же весело и радостно со своим классом, как и в прошлом.
Але найбільше чекали цього дня, звісно, першокласники. Сьогодні вони вперше сіли за шкільні парти.
Ну, я дома пока готовилась, я покупала все вещи в школу еще. С настроением радостным жду, когда будут первые уроки. Я умею читать, я уже буквы.
Умею писать, умею читать. И я очень много рисую.
Так, может, в школу уже не надо? Зачем тебе в школу идти?
Не знаю.
Дуже приємно, що діти з бажанням йдуть до школи. Сьогодні прийшли навіть в вишиванках, українських костюмах із букетами патріотичними, жовто-блакитними, як наш прапор. Дуже хвилююча хвилина для всіх, не тільки для дітей, а й для батьків, тому що до першого класу йдуть всі сім'ями.
С большой радостью проходили сборы, вся семья участвовала, ребенок уже ждал, не дождался, не мог дождаться, когда Возьмет свой рюкзак. Ну, мы, конечно, надеемся, что будет хорошо учиться.
Собирались, всей семьей собирали в первый класс. Хочу пожелать детям успехов в учебе, а Ларисе Владимировне терпения.
Цього року у першій школі прийняли 80 першачків. З першим навчальним днем усіх школярів поздоровила директор школи. До того ж, школярів вітали поважні гості та колишні випускники. Для присутніх на лінійці учні підготували концертну програму, а головний міліціонер міста провів віддалену бесіду з попередження нещасних випадків при знаходженні вибухонебезпечних предметів.